Вітаємо всіх глядачів на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Друзі, сьогодні буде відеогляд відразу на три тракторці, оскільки вони між собою дуже-дуже схожі і їхні технічні характеристики дуже сильно переплітаються. У нас мова піде про три YANMAR, один модель F сто вісімдесят і два YANMAR моделі A F сто вісімдесят і сто двадцять. Тракторці у нас ось ці два, де маркування є сто вісімдесят, мають потужність вісімнадцять кінських сил, стоять трьохциліндрові дизельні двигуни, а в моделі A F сто двадцять, е, потужність буде двадцять кінських сил. Відрізняється модель F від A F тим, що в моделі A F є гідропідсилювач керма, і в моделі A F стоїть реверсивна коробка перемикання мере-, передач. В моделі F все значно простіше. Давайте ми з нього і почнемо. Отже, трактор YANMAR F сто вісімдесят, трактор є середньо-базової комплектації, його вага складає орієнтовно сімсот кілограмів. Трактор у нас є з переднім ведучим мостом, який підключається механічно. Тракторці мають досить високий кліренс, що модель F сто вісімдесят, що моделі A F, і буде дуже зручно там якісь високі культури обробляти таким трактором. Передні мости редукторного типу, вони досить потужні в японських тракторах, на них якби дуже сильно зупинятися не потрібно, тому що, е, з ними ніколи особливо проблем немає. Е, значить, коробка перемикання передач в цього тракторця є механічна. У нас є три швидкості вперед і одна швидкість назад. Працює це все в парі з трьома діапазонами: пові-, повільнені, заповільнені, середні і пришвидшені передачі. Ось так виглядає панель приладів у тракторця. шістсот вісімдесят шість мотогодин він має напрацювання. Як я вже сказав, гідропідсилювача немає цей трактор, але руль, я не можу сказати, що ходить якось дуже тяжко. Блокування диференціалу під п'ятку – це абсолютно стандартна опція в японських тракторах. І вал відбору потужності також на три швидкості. По праву руку також у нас є, е, піднімання і опускання трьохточкової зад-, задньої навіски і блок управління ґрунтофрезою, оскільки у нас в комплекті в тракторі, в комплектації цього трактора є боковий нівелір. Далі ще маю сказати про розмір резини. Вона тут стоїть рідна, бріджстоунівська, от ви бачите гарно на, е, відео, е, стан цієї резини. вісім і три на двадцять два це є розмір задніх коліс. І ось передня резина також крупним планом. Тобто резина в доброму стані, я маю на увазі, розмір є шість на дванадцять. В цьому тракторці резина Bridgestone. Тракторці всі є, і YANMAR F сто вісімдесят, зокрема, повністю обслужені. У нас замінені всі рідини, мастило замінено в тракторі, двигун є сухенький, і зараз ми його заведемо, щоб показати вам його роботу. Так, на трак-, на тракторі в нас, е, автоматичні свічі розжарювання стоять, тобто ви коли провертаєте ключ, лампочка загоряється і сама тухне, це означає, що ви трактор можете заводити. Тобто холодний пуск в будь-яку пору року можна буде Трактор заводити не буде ніяких проблем. Кут вивороту керма, як і у всіх японських тракторах, просто чудовий. Трактор на місці розвертається, і середня база йому в цьому тільки допомагає. Трактор комплектується ґрунтофрезою, але ви можете його придбати без ґрунтофрези, якщо вам її не потрібно, тому це вже за вибором самого клієнта. Тепер, що стосується ціни, друзі, актуальна ціна є в описі під цим відео. Відразу першим кліком ви переходите і бачите е, відразу е, на сайті ціну. На сайті ціна вказана з ґрунтофрезою. Якщо вам потрібна додаткова консультація, то за номером телефону нуль дев'яносто вісім п'ятсот тридцять вісім шістдесят сім нуль нуль. Тепер переходимо до моделей А Ф сто двадцять і сто вісімдесят. Як я вже сказав, ці тракторці також є повноприводними. Розмір шин у всіх однаковий, вісім і три на двадцять два і шість на дванадцять передня резина. Вона у всіх тракторах є в доброму стані і міняти її не потрібно. В моделей А Ф вже у нас буде трошки інша панель приладів, вона ось такого зразка, так, трошки новіша. І, е, і е, як я сказав, в тракторців є гідропідсилювач керма і є реверсивна коробка перемикання передач. Тобто у нас є чотири швидкості, у нас в тракторів є реверс і у нас є в тракторів два діапазони. Також є блокування, також є е, навіска і також в кожній комплектації цього трактора є нівелір. Тобто у нас стоять трьохточкові навіски на кожному з цього, з цих тракторців. Ось А Ф сто двадцять, боковий нівелір трьохточка, А Ф сто вісімдесят, боковий нівелір трьохточка і навіть вже вчіплений швидкоз'єм під фрезу. Тому е- зараз ми ще заведемо і сто вісімдесят, і сто двадцять також зробимо по колу. Я хочу ще показати, в принципі, підкапотний простір. Ну, Богдан, хвилинку. А, він піднімається і так. Значить, ось так от виглядає А Ф сто вісімдесят. Тут взагалі стан просто як нового трактора, якщо чесно. Заводь. Двигуни працюють рівно, не сапонять, ми на всю техніку, як завжди, дамо гарантію. Виворот керма також дуже великий. Повторюватися не хочу, це все, в принципі, є у всіх наших відео. І я заведу А Ф сто двадцять. У нас така сама панель приладів, тут напрацювання чотириста сімдесят шість мотогодин, також автоматичні свічі розжарювання. І також от реверсивна коробка перемикання передач і гідрач. Змінимо кут камери, от, і гідрач працює. Так, назад і знову вперед.
Тому, друзі, маємо в наявності три таких крутих середньобазових Yanmar, одна дві вісімнадцятки, одна двадцятка. Якщо вас цікавить такий трактор, дізнатися ціну, ви можете в описі до цього відео за одним кліком переходити на наш сайт. Також на сайті є весь асортимент по всіх тракторцях з актуальною ціною. Переходьте, вибір зараз достатньо великий. Ви завжди можете приїхати на наші майданчики і самі трактори потестувати особисто. Це є місто Львів, кільцева дорога Сокільники, місто Тернопіль, вулиця Гайова, тридцять два. Ми працюємо без вихідних. Нагадую, що на всю техніку ми надаємо гарантію і на вживану японську теж. Тому, хто ще цього не зробив, підписуйтесь на наш канал, не забудьте поставити лайк цьому відео і дякую вам за перегляд. До зустрічі на каналі.